Чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші.
Лізо, востаннє, коли ми з тобою спілкувалися, ти мала прізвище Ющенко, мала одну дитину спільну з Андрієм Ющенком, сином екс-президента України Віктора Ющенка, і жила в Україні. В твоєму житті за цей час все докорінно змінилося. Тепер ти мама двох дітей, встигла пожити в Америці, у Франції, встигла стати дизайнером ювелірних прикрас. Чим ти тепер займаєшся, де мешкаєш?
Все ты правильно сказала. Продолжаю заниматься детками, ювелирным бизнесом. Ну, еще развиваю разные проекты, о которых я скажу позже.
Де діти ходять в школу?
На данный момент во Франции, но я планирую сейчас чаще бывать в Киеве, потому что хочу больше э, сделать акцент э, и развивать ювелирный бренд именно в Украине.
В яких стосунках ти залишилася зі своїм колишнім чоловіком Андрієм Ющенком? Чи бачитеся ви, коли ти повертаєшся у Київ? Чи їздить Варвара до нього відпочивати? Ну, тому що коли батьки не живуть разом і коли в них спільна дитина, є питання, з ким дитина скільки проводить часу. Особливо, якщо мама живе за кордоном з дитиною.
А, у нас с Андреем очень хорошие отношения. Мы, прежде всего, мы родители на, э, для нашей дочери, поэтому мы создаем для нее комфортные условия. Мы ходим вместе на ужины, а, мы проводим вместе время. Мы, когда мы за границей, а, Андрей прилетает к нам, проводит время с Варварой. Когда мы здесь, она тоже регулярно к ним ездит, видится со всеми.
Чи вітав тебе Андрій з твоїм новим одруженням? Чи вітала ти Андрія Ющенка з його новим шлюбом? І тому що в нього нова дружина, нова родина.
Да, конечно, мы друг друга поздравили.
Всі пам'ятають твоє перше весілля, тому що на нього не можна було не звернути увагу. Ти виходила заміж за сина діючого президента. В тебе була досить скромна сукня. Розпис був дуже скромний, тому що ну, була до цього прикута велика увага. Ти не могла собі дозволити пишного весілля, можливо, про яке мріяла. Яким було друге весілля? Ти вже відірвалася наповну?
К сожалению, мы в этот момент мы жили в Америке. В Америке э, все тоже к таким мероприятиям э, относятся очень спокойно, поэтому у меня было тоже очень спокойное э, веселье.
Ну, добре, якщо перший твій чоловік був сином президента, то другий чоловік – хто він?
Простой бизнесмен.